Усім привіт!
Холодно.
З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати в SCHOOLBOY RUNAWAY. Но ми будемо проходити другу кінцівку через ворота одним слотом. У цьому відео я тільки можу брати один предмет в свій інвентар.
Да ну нафиг, чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
Якщо я візьму два, то я програв. Я хотів через дах пройти, але я зрозумів, що мені там треба мінімум два слота, щоб взяти молоток і цвяхи, то сьогодні ми будемо проходити через ворота.
Да включитесь вы уже, время-то идет!
У ванні нічого немає, але я хочу спочатку знайти ключ від кладової. Він може бути у вазі, а якщо не у вазі, то у папи у комнаті. Є ключі від машини, але ми їх зараз не беремо, бо у мами на кухні не відкрите вікно.
Ну почему так криво-то?
Ми потім його відкриємо і візьмемо ключі від машини. Зараз подивимося, що в сейфі.
Куда ты опять полез? Опять 25.
У сейфі батарейка. Мені не треба. Я не буду запирати маму, то де без батарейки. Мені тільки треба тряпка, щоб витерти, ще треба антижир і зарядка.
Надо проверить.
Нужно срочно, нужно срочно где-нибудь спрятаться. Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
Так. Ай, надо полить елку.
Погоди. Здесь кто-то был? Наверное, почудилось.
Фух, я уж думал, мне крышка.
Там ключ від аптечки, я зараз не буду брати, а потім, коли я вже знайду лампочку і ключ від кладової. Скоріше всього, лампочка в папі в комнаті з ключом від кладової.
Да сколько можно уже?
О, что-то придавило. Пойду схожу в туалет.
Дивимося, що у папи в комнаті. Так, тут нічого нема, ще тут подивимося. А от є ключ від кладової, а де лампочка, цікаво, я ще потім подивлюся у ванні. Так, тут я все закрив, виключаємо світло і йдемо. Вводимо пароль на комп'ютері, щоб потім не вводити.
Сколько можно?
Зараз мама піде на двір і я розігрію м'ясо.
Нужно устроить дымовую завесу. Ой!
Стой. Мне кажется, или... Ой, блин, сколько дыма!
Зараз підемо, візьмемо ключі від машини і підемо на двір, подивимося, що у машині. У бочці не видно нічого, ну скоріше всього там снотворне. Ну, я розігрів м'ясо, а в собаки палка, і в мене не вийде його взяти. О, антижир, ми його забираємо.
А? Это с улицы?
Что-то здесь не так. Наверное, почти.
У ванні не було тряпки, значить воно у кладовій.
Пойди полить елку.
Зараз порошок заправимо і кладемо його. Там навіть без лампочки можна взяти. Зараз чекаємо, поки мама піде ялинку поливати.
Да включитесь вы уже! Время-то идет! Да как ты мог этого не увидеть?
Так, тут фонарик, ми його не беремо. Зараз подивимося, що у бочці.
Опять они.
Что? Пойду гляну, кто там. Кто это прошел мимо окна?
У бочці снотворне все одно і ми його не беремо, бо воно нам не треба.
Постой-ка.
Я забув виключити світло у ванні.
Сейчас ты у меня получишь! Галя! Давай на помощь! Наш сын где-то прячется!
У, негодяй! Давай вперед из песни, да чтобы пол блестел! Ха, ты посмотри на него.
Ай, почти!
Молодец, иди к себе в комнату. Я еще зайду проведать тебя.
Вот дурак.
Это шум из ванны?
Ну давай, тащи, тащи!
Стой. Здесь кто-то был? Да вроде все на месте.
Нам ще лишилася зарядка і лампочка, я не знаю, де вони. Так, вона йде ялинку поливати, треба сховатися.
Ну почему так криво-то, а? Куда ты опять полез? Вот я бы показал, как надо.
Підемо ще подивимося у татину комнату, може, там я не побачив лампочку. Відправляємо йому повідомлення, що він йшов в другу комнату.
Ну, кто там мне пишет? Ага.
Да куда ж ты? А! Да кому я там нужен?
Я ж забув, я можу спавнити цих порошків. Просто наспавню багато штук. Ага, я підкрутив, щоб так лагає, я підкрутив, щоб вони швидше робили. То вона швидше пішла ялинку. Наскільки воно було?
Пойду полью елку.
Я не знаю. На одиничку тут. Так, ми поставили на одиничку. І повно в мене порошків в шкафу. Я так подумав, я думаю, що у ванні є лампочка там, де на ванні, там, де я ховався, коли вона стиралку пішла провіряти. Так думаю, що воно там, бо більше ніде нема.
Ну почему так криво-то, а?
Метлу в зубы и пошел, чтобы ни единой снежинки не было.
Куда ты опять полез?
Какой лентяй.
Ну, кто так паркует вообще?
Ну, хоть что-то у тебя получается. Давай бегом за учебник!
Да, тут є лампочка, зараз ми її вставляємо. І тут має бути зарядка. Зараз йдемо ще за ключом від аптечки. Може, подивимося, що там.
Ай!
Иду, иду.
А!
Что это было?
Да сколько можно уже?
Зараз пишемо папі повідомлення, щоб він йшов, і викликаємо маму на двір. І відкриваємо ворота і біжимо.
А я говорил. Сколько можно?
Ай, да сколько можно?
Ага.
Бегом на улицу, пока есть время!
Ну, молодец какой! Беги гулять! Пока подумаем, что с тобой делать, когда вернешься.
Я вже буду на цьому закінчувати. У наступній серії про SCHOOLBOY RUNAWAY будемо проходити шосту кінцівку через озеро. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!